Колеги, я хочу насамперед сказати, що це справді дуже гарна традиція того, що ми влаштовуємо такі читання, такі конференції на честь видатних філософів, які, можна так сказати, це справді є так прославили і нашу філософську думку, і нашу культуру. Але ми започатковуємо зараз іще одну традицію. Це вручення, це вшанування також дослідників, які зараз працюють, і тими преміями тих, тих філософів, які справді є взірцями для нас усіх. Дякую, що нагоді і волі, що мені якраз надана така честь презентувати премії імені Сергія Борисовича Кримського. Для нас Сергій Борисович, і, зокрема, для мене, був філософом, який був і є справді філософом, який трива, тримав руку на пульсі часу і працював в руслі тих досліджень, які існують в світовій філософській думці. І не тільки він займався філософією, але справді він багато публікував статей, роздумів, інтерв'ю і в газеті «День», і в інших часописах. І тут я хочу сказати, що окрім того, що він, так би мовити, вписувався в ту епоху, в ту добу, яку ми зараз переживаємо, він справді був дуже оригінальним мислителем. Оригінальним щодо і концептуально, і щодо того, як ці ідеї публікувались, тобто ставали явищем публічним. На одному тільки концепті я б хотів би зупинитися, це концепт, його концепт ціннісно-смислового універсуму. Це дуже, це вкрай важлива річ. Я назвав його концептом, тому не концепцією, а саме концептом, тому що він, цей концепт, може розвиватися і надалі. Сергій Борисович створив ось такий концепт. Можна сказати, що це його концепт, але можна сказати також, що це і досягнення світового рівня, філософії світового рівня.
От. Тому ця премія Сергія Борисовича Кримського і присуджується саме за новаторську філософську концепцію. І тут я так поступово підвожу до іншого е, мислителя, до філософа, який також створив е, ось такий смисловий, ціннісно-смисловий університет, університет. Да, це може бути і університетом, універсум. І ці універсуми, вони певною мірою стикаються і дотичні один до одного. Тому що філософа, яка, філософія, яка представлена в тій книжці, яку я зараз а, представлю вам, яка претендує якраз на премію, а точніше вже і заслужила таку премію, ця, в цій книжці також ми можемо вгледіти ось той е, етос науковця, е, яким керувався філософ протягом е, всього свого наукового життя. Я хочу також сказати, що оригінальність цієї книжки ще й полягає в тому, що це не є суто таким академічним твором. Сьогодні дуже багато лунало е, слів про повсякденність. Це ще твір, який про, пропущено це через власний, зокрема, й повсякденний досвід, який відбивається і в щоденниках, відбивається і е, художньо. І е, це не тільки, хочу сказати, що це не тільки етос науковця тут представлений, це, зрештою, представлена тут етика загалом. Саме те, чого в нашому житті нам і бракує. Отже, я хочу представити і вручити премію імені Сергія Кримського за новаторську концепцію в царині філософії, яка присуджується Віктору Малахову за книжку «Вразливість любов, уязвимость любви».